Є така проста притча. Сильний вітер дув на дерево, гнув його і ламав. Дерево сказало вітру: ти мене зламаєш. Вітер відповів: ні, я зроблю тебе сильнішим. Твоє коріння зміцниться, і ти станеш ще потужнішим після шторму. Ось скажіть, як нам зрозуміти ось зараз таке життя, що нас ламають саме для того, щоб зміцнити коріння?
Це треба усвідомити. Якщо ми говоримо про те, що Творець добрий, що добре добро, то у нас немає іншого виходу, крім усвідомити всі його дії як добрий, що робить добро.
Тобто той, хто зміцнює наше коріння, так?
Так, ми прожили за свою історію такі переміни, такі зміни, що маємо вірити в те, що перед нами наступають особливі добрі дні, які ми повинні прийняти з любов'ю.
А ви справді вважаєте, що все це зміцнило наше коріння, все, що діялося з нами? І з нашим народом, і взагалі з народами?
Безперечно. Так, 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 безумівно.
Так? Скажіть, будь ласка, якщо все-таки людина почувається себе зламаною, вона на колінах, як встати з колін?
Думати. Думати про те, хто я, що я, для чого я, ким я керуюсь, для чого я призначений. І людина побачить, що все це готує її до виправлення, справжнього виправлення, коли вона підіймається вище за свою природу, і там на неї чекає Творець.
Ми зараз говорили про дерево, що зміцнює коріння.
Угу.
Вітер, шторм зміцнює коріння дерева. А в людини, що ви називаєте корінням людини, яка зміцнюється від усіх страждань?
Корінням людини я називаю його зв'язок із собі подібним.
Так?
Так. А що ж у нього що є? Тільки. І якщо це коріння буде правильно з'єднуватися між собою, то тоді у нас буде справді міцне дерево.
Тобто можна сказати, що ми якби вийшли з цього єдиного стану та повинні до нього повернутися.
Так.
Але пройшовши всі ці страждання, вітри, шторми, така задумка, так?
Нічого не зробиш. Так. Бо інакше ми не змогли б з'ясувати свою суть і Творця, напрямувати себе до нього.
Підсумовуючи все, ви кажете, що наше коріння – це зв'язок між нами, так?
Так.
А ціль – направити себе
До Творця.
до Творця. І ще запитання, якими можуть бути практичні поради, як зміцнити коріння?
Це важко сказати. Людина повинна думати про сутність свого життя, для чого вона дана, що в ній цікавого, особливого, кому він може принести порятунок, виправлення. Це все людина повинна усвідомлювати.
Зрозуміло. Тобто це і є наше тренування, так?
Так.
Ми так тренуємо м'язи свої, ось цими думками, від чого я, для чого живу, і так далі, і таке інше.
Так, так. Це постійно.
І це ваша порада абсолютно будь-якій людині.
Будь-якій людині і безперервно.
Безперервно.
Безперервно про це думати.